Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі атаки морських дронів зазнав порт Новоросійськ, основна база Чорноморського флоту окупантів після того, як їм довелося ховати кораблі від ударів по Криму. Про загрозу від безекіпажних катерів місцевих жителів попередив мер Новоросійська Андрій Кравченко. У соцмережах пишуть, що у місті лунали гучні вибухи, жили вікна. Вулиці, що ведуть до порту, перекрили. Є інформація про масштабну пожежу. Telegram-канал «Морський вовк» пише наступне. У Новоросійську знаходиться військово-морська база окупантів. Партизани пише, що там горить один із контейнеровозів та військові катери. Вибух був потужний. Корабель перевозив ракетне обладнання. От підводний човен Б двісті шістдесят один Новоросійська опівночі подав сигнал СОС. Моряки випливли на поверхню та пускали червоні сигнальні ракети у корпуси пробоїна, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На місце сигналу відправили сторожові кораблі, катери та гелікоптери. Екіпажі стверджує, що підлодку атакували дрони, які запускали торпеди. Мова може йти про дрон «Орка», втім підходить і дрон «Марічка». Кораблі Чорноморського флоту Росії, які запускалися по мирних українських населених пунктах, крилаті ракети «Калібра» не можуть сховатися в Каспійському морі від відплати. Експерт з питань національної безпеки Іван Варченко в ефірі каналу Фрідом поділився думкою, що лічені місяці залишаються для тих кораблів Р Ф, до яких ще не дістала каральна рука. Я нагадаю, що аеродром в Енгельсі, куди прилітали українські безпілотники, тому і в Каспійському морі тим кораблям, які запускали калібри по українських мирних містах і селах, там капітанам і офіцерам, які давали це на накази, натискали кнопки відповідні, не вдасться сховатися від справедливої відплати, вважає аналітик. На його думку, Чорноморський флот Р Ф – це вже не той флот, про який говорили пошепки зі страхом. Варченко додав, що російські загарбники вже бояться висунути носа зі своїми калібрами, а більш-менш зручні для себе місця, звідки можна продовжувати бити по українцях. Паралельно з цим у понеділок, першого липня, Збройні сили України уразили центр матеріально-технічного забезпечення Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Криму. Про це пише російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах. За їхніми даними, увечері по півострову запустили щонайменше шість ракет Storm Shadow. Одна з них влучила у сімсот п'ятдесят восьмий центр матеріально-технічного забезпечення. Про руйнування і постраждалих не повідомляють. Журналісти зазначають, що цей об'єкт уже опинився під ракетним ударом у вересні минулого року. Тоді загинув один співробітник, ще двоє людей дістали поранення. Губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що вчора російська протиповітряна оборона знищила над акваторією і в Балаклавському районі п'ять повітряних цілей. Він повідомив, що про пожежу у садівничих некомерційних товариствах, вибите скло і пошкодження автомобілів люди не постраждали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.